Ну да, так і виглядає. Ну, є ще окрема каста людей, які кажуть: "Віддайте мені запчастини". Ну, просто кажуть: "Віддайте мені запчастини, які ви замінили". Ну, якщо це йде мова про якісь запчастини, такі як там, ну, фізичні, великі, там, трекпед, шлейф якийсь і ще щось, то нам не шкода, але якщо це йде мова про якісь дрібні SMD-компоненти, які зігнили від потрапляння вологи, то деколи <laughs> трохи смішно з того, бо, ну, їх важко помітити навіть без мікроскопа, і якщо, ну, одним словом, можна віддати насипом їх багато із інших компів, і це, ну, не гарантує, ну, якщо вам щось віддали в пакетику, не гарантує того, що це саме з вашого комп'ютера. Тобто це не дає гарантії.
Так, але я навіть не пам'ятаю, чи нас колись SMD-компоненти просили. Просили, ну, можливо, якийсь дисплей ми віддавали, тобто, але.
Просто хтось питався там, та.
Ну, це поодинокі випадки, насправді.
Угу.
Але воно є, але це більше непорозуміння. От. Бо людина не розуміє, що SMD-компонент, він може бути, умовно, як там трошки більше, ніж волосина, і ну, я тобі віддам його, але що далі ти будеш з ним робити, тобто, і <laughs> для чого він тобі, там, ти можеш дійти додому та й загубити його, тому.